Нашестя лисиць на Полтавщині. За офіційними підрахунками обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок, на сьогодні в регіоні цих тварин втричі більше, ніж передбачено нормою.
Оптимальна чисельність передбачає те, що повинно бути 0,5 голови на 1 тисячу гектар мисливських угідь. Тобто на 2000 гектар це повинна бути одна лисиця. Як правило, те проводилося регулювання чисельності шляхом залучення мисливців до даної справи, по-простому говорячи, полювання.
Різке збільшення популяції цих хижаків напряму пов'язане з воєнним станом, адже через заборону полювання перестав працювати механізм регулювання чисельності диких тварин, а саме воно раніше дозволяло зберігати баланс у природі, пояснює голова Ради обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок Костянтин Боровик.
От ми зараз з вами спілкуємося, і ми говоримо про наслідки. Це захоплення, це там зібралися якісь люди. Пішли. 85% від популяції лисиці червоної якраз і відстрілювалися мисливцями під час проведення полювання. Відсутність права залучати мисливців до даних заходів привело до того, що чисельність лисиці зросла, і на сьогоднішній день вона десь в межах 3-4 голів, а може де й більше, на 1 тисячу гектар мисливських угідь.
Як пояснюють біологи, лисиця – це тварина, яка здатна швидко відновлювати популяцію. Саме тому без регуляції приріст стає стрімким.
Якщо не контролювати, то лисиця дає в пометі, може давати і четверо, і шестеро лисенят. Це доволі швидке збільшення чисельності популяції, відсутність достатньої кормової бази, наявність заражених, інфікованих тварин, от вона і призводить до збільшення контактів з людиною і з свійськими тваринами та поширення сказу.
Така ситуація, наголошують фахівці, створює ризики і для довкілля, і для здоров'я людей. Саме лисиця є головним носієм сказу в дикій природі. Вірус зберігається і поширюється через контакти з гризунами, а згодом через укуси чи слину може передаватися свійським тваринам і людині, зазначає доцент кафедри біології та здоров'я людини Віктор Закалюжний.
З давніх давен так прийнято або відстріл. Резервуаром, тобто організмами живими, які містять цей вірус, можуть бути мишовидні гризуни. Лисиця в природі полює, скажімо, на мишовидних гризунів. Передається цей вірус сказу Відповідно, або при укусі безпосередньо твариною, яка уражена, або при попаданні на шкіру, на покриви тіла людини слини ураженої тварини.
З початку року на Полтавщині зафіксували 14 неблагополучних пунктів по сказу, наголошують у Держпродспоживслужбі. І хоча ураженими виявляють і котів, і собак, джерелом зараження часто стають саме дикі хижаки, зокрема лисиці.
З початку року на території нашої області зареєстровано 14 неблагополучних пунктів по сказу тварин, в яких захворіло 15 тварин. Кількість лисиць збільшується, лисиця йде за прихистком і за їжею в населені пункти, і таким чином захворювають тварини, а також під загрозою залишаються люди.
Цьогоріч випадок захворювання людини зафіксували лише раз у Харківській області. Фахівці Держпродспоживслужби застерігають, сказ не лікується, і єдиний спосіб захиститися від нього – це профілактика. Вакцинація тварин залишається обов'язковою щороку, адже саме вона формує імунітет і дозволяє зупинити поширення смертельно небезпечної хвороби.